Ми були там два місяці в окупації, наше селище було окуповано в перший день війни. А виїжджали ми на Великдень, здається, так, це було велике свято. Виїжджали ми через Давидів Брід, це в Херсонській області. У нас було декілька спроб виїхати через Снігурівку, але нас на півдорозі постійно повертали назад. Ну і третя спроба була це на Великдень. Здається, це, це велике свято як і для них, і для нас, тому ми без проблем виїхали за один день буквально. Ну, якщо ми кажемо про саму дорогу, то проїхати сорок блокпостів – це, ну, не дуже приємна справа, звичайно. А, ну і пам'ятаю, як ми виїхали на підконтрольну територію, в перший момент це сльози радості, це те, що я не вірю, що я тут, що я це пережила. Ну, це було справді страшно. А про Раду я дізналася в двадцять четвертому році. А, у нас були гарні стосунки з нашого фонду з департаментом соціального захисту населення. А, і, в принципі, вони знали мене, ми були знайомі, вони знали, що я ВПО з Херсонської області, і тому, коли вони реформували склад, запросили мене від громадської організації доєднатися до ради. А я така проактивна за будь-який кіпіш, ну і завжди хочеться своїм людям допомогти. Це постійне інформування ВПО. Ми ведемо сторінку нашої ради в Фейсбуці, багато виставляємо, де яку гуманітарну допомогу можна отримати, консультуємо і, звичайно, зустрічаємося з ВПО, збираємо їхні потреби, ну і аналізуємо, звичайно, політики, нові закони, які поширюються на ВПО, і дивимося, де є прогалини. Так, для мене е, найулюбленіший проект – це е, був довідник для ВПО е, «Дорожня карта». Звичайно, для мене він чому був актуальний? Коли я тільки приїхала в місто, то е, як і людина з інших міст, вона не знає, де що можна отримати, куди піти і до кого звернутися. З останнього часу ми влаштовуємо зустрічі з ВПО в управліннях, в департаментах, територіальних центрах, спілкуємося з ними і дізнаємося про потреб. Так як наш орган – це консультативно-дорадчий, то багато великих функцій і в нас повноважень немає. Але ми можемо слухати голоси цих людей і доносити наверх.